Сміятися безжурно, радо, немов мале дитя, плескати у долоні. Голосно! Здорово! Оп! Сьогодні без пуття! Може туди? Сьогодні всі безглузді! Всі обов'язково! Сьогодні гояться всі рани. Сьогодні всміхнені всі люди! Ставайте в хор! Вперед, сопрани! Хай янгол диригентом буде! Хай грає пісня серед герця, бо це найбільша з перемог. У жолобі мого серця сьогодні народився Бог.